Всім привіт! З вами Nozes Хоррор. З вами Nozes, вже не хоррор, а The Pro Game. <clears throat> І сьогодні, м, так, ви дождались. Знову відео по Грені, але я мав проходити через двері на нормалі, але я пройду. Грейні один і нуль. Саме перша версія Грені дві тисячі чотирнадцятого року. Бачите, навіть настроєк нема. Зразу просто заходимо в гру. Да, ностальгія. Ай. Клас. Да. Клас. Полуключ. Вона пішла вон туди. Я можу дивитись тут. Нічого нема. Ну-ну-ну. Фух. Да. Вон вона. Капкан поставила. Класно. Да. Ну, йди сюди. Ну. Угу. Ясно. Тьфу. Да. Я можу тим часом сюди приходити. Не можу? Не можу. Ладно.
Сюда быстро. Біжи. Ура. Що тут? Нічого. Хоп. Хоп-хоп-хоп. Я сказав хоп. Все. Да. Отакою Грейні була з самого початку. Навіть цієї двері нема. Да. Якщо мене дивляться діти, яким ще п'яти років нема, і які грали максимум. Ну, дивіться. Бачите, які баги. Тепер я ходити не можу. Якщо мене дивляться п'ятирічні діти, які грали, які навіть, може, й не грали в Грейні. Ну, а якщо грали, то грали вони в якусь версію. Версію один вісім, один сім. Ну, один сім навряд чи, а от один вісім це сама остання версія на даний момент. На момент зйомки цього відео. То ви тут, напевно, просто дивуєтесь, вам очі виїдає. А мене охоплює ностальгія. Це Weapon Key. Да, навіть настройки сложності нема. Хм. Да. Ось така була перша версія Грейні. Перша текстурка Грейні. Ладно, пусти. Ну ладно. Бачите, це настройки сложностей то нема, але ж сложність стоїть не easy, а normal. Вона откинулась на дві хвилини, як easy, а на одну минуту. І, кстати, дивіться, як тут на присіді довго йти. Бачите, тут навіть нічого нема. Так що <laughs> я понимаю, що вам виїдає очі. Но я це понимаю. Я це дуже добре понимаю. Мені так само виїдає очі, але не від а версії. А не від, але не від цієї версії Грені, а від сучасних хорорів. О боже, це взагалі щось. Щось ненормальне.
Де ти є? Тікай. Хопа. І усьо. Ку-ку. Хм. Да. А мама. Хм. Взагалі. Все, не рухаємося, щоб вона пішла. Да. Отака от була перша версія Грейні. Грейні один і нуль. Чи один і один, я не пам'ятаю. Ну, отак от. Да. Тим часом вже пройшло вісім минут відео. Ну йди вже. Серйозно. Хопа. Да. Отак от буде. Тому що вона не хотіла йти. А тут ще, бачите, друкована надпись. День. День один, день два, день три. А зараз в Грені один і вісім вона красива писана. Точно, після другого разу вона ці двері закриває. І тепер ми маємо її сюди приманити. Для того, щоб вона відкрила нам двері. Бачите, як прикольно придумано. А зараз такого немає. Бачите? Отак от. Багаєм, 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 багаєм. Угу. Да.
Коли ж ти вже підеш? Ладно, давайте будемо закінчувати на цьому відео. Ми сьогодні пограли в дуже багану версію Грені. Granny один нуль. З вами був Nozes The pro geme. Хм. Всім удачі. Всім па а ка. Обнімашки на прощання Грені. Наступне відео про Грені буде теж про Грені один нуль. Я її маю пройти. Зараз побігаємо. Бачите, Грені такої самої швидкості, як ми. Ну що ж, всім удачі. Всім пока!